Поки чекаю клієнтів, покажу вам квартиру в житловому комплексі «Семицвіт» на вулиці Шевченка. Бачимо, це вхідна група, коридор. Дуже зручно є домофон з відеозв'язком. Можна побачити, хто до вас приходить в гості. Санвузол окремий. Тут є в нас ванна велика, пральна машина вже з режимом осушення. Є електрична сушка для білизни, підігрів підлоги, гігієнічний душ. Тут у нас спальня. Гарне велике двоспальне ліжко. Бачимо, зроблено освітлення. Приліжкові тумби, велика шафа. Тут вхідна група, бачимо, на взуття. Також зручно можна собі е, використовувати пуф. Тут повністю вся проводка зроблена. Є роутер, велика шафа в коридорі. Це вітальня. У вітальні в нас вже є телевізор, розкладний диван. Також є ось таке зручне розкладне крісло. Якщо до вас хтось приїжджає в гості, то можна його використовувати як додаткове спальне місце. Кімнати ізольовані. Також є зволожувач, очищувач повітря. Ще один санвузол, окремо туалет. Тут ще є така невеличка ніша, можна собі використати її також по своєму бажанню. І кухня. Кухня досить велика, простора, з балконом. Холодильник, є мікрохвильова піч, чайник, кавомашина може залишитися, посудомийна машина, велика витяжка, також є духовка електрична, газова поверхня. Тут, бачимо, власники зробили дуже таке креативне, хороше рішення. Тут є така ніша, вони її відгородили дверима. І тут у нас є котел, також місце для зберігання речей. І балкон. Балкон зашклений, але є ось такий вихід на французький балкон. І ось такий гарний краєвид.